Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити Dynamic Island на непідтриманому iPhone. Наперед кажу, що тобі потрібно мати iPhone з версією від iOS 16. Перед процесом тобі потрібно підключити свій телефон до ноутбука або ПК. Далі переходь в телеграм-канал, який є в описі, і там вибирай останній пост. Назва посту Mobile Gestalt, тому ти можеш просто пошуку бити і дізнатися. Тепер ми просто заходимо в команди, натискаємо на команду, натискаємо "Дозволити" і зберігаємо тому місце, де ми хочемо зберегти його. Тепер діє на ПК. Заходимо в iTunes, шукаємо свій телефон. Тут ми вибираємо обмін файлами і знаходимо те місце, де ми були поставили Mobile Gestalt. Я його перемістив на робочий стіл. Після чого ми просто заходимо в інтернет і пишемо NuGet. Заходимо на першу ссылку, це GitHub, і листаємо нижче. Тут ми можемо знайти NuGet для macOS ARM, NuGet macOS Intel і для Windows. В моєму випадку це був Windows. Наш файл розархівовуємо і заходимо в цю папку з NuGet. Потім ми заходимо, вибираємо NuGet, воно завантажиться, але перед процесом тобі потрібно виключити Find Device, що виключається в iCloud. І тепер вибираємо вибрати Mobile Gestalt. Тут ми вибираємо місце, де ми були зберегли цей файл. В цьому моєму випадку Mobile Gestalt я був зберіг на робочий стіл, тому я вибираю робочий стіл і вибираю. Після чого заходимо в Mobile Gestalt і вибираємо цей тумблер на iPhone 14 Pro. Після чого ми можемо просто додавати інші функції, які ви хочете. Я додав тільки Charge Limit. Через те, що мій телефон це є iPhone X, тому в нього нема таких функцій iOS 16. Тепер Apply Changes. Коли ми застосували ці параметри, ваш телефон перезавантажиться. У айфонах вище iOS 17 появиться меню "Вибрати, що зберегти". Там ви вибираєте "Зберегти те, що залишилось, частину". І тепер ми можемо просто використовувати наш iPhone. Для когось цей острівок може виглядати незвичайно або навіть погано, але до всього ми звикаємо. Тому острівок, по-моєму, є користувальницький. Користуюсь.